Ви могли би подумати, що час Галка Гогана у центрі уваги закінчився з його смертю в липні, але зараз розгортається новий, потенційно вибуховий розділ. Зараз, за повідомленнями, його родина вживає додаткових заходів, які можуть відкрити шлях до позову про медичну недбалість. Ми обговоримо розслідування, відкриті питання щодо його смерті та юридичне значення разом із коментарями адвоката з цивільних справ і травм. Вітаємо у Сайдбар від Law&Crime. Я Джесі Вебер. Коли Галк Гоган, легенда реслінгу, помер цього липня у віці 71 року, спочатку здавалося, що це просто трагічний кінець. Сумний кінець ікони у світі розваг. Ми знали всі відповіді, і на цьому все. Але це було не так. Як ви знаєте з того, що ми обговорювали тут на сайдбарі, навколо його смерті багато дивних подробиць. А тепер його родина привертає увагу в юридичному світі. Вони щойно подали петицію з проханням про додатковий час для розгляду можливого позову щодо медичної недбалості через його смерть. І наслідки можуть бути значними, адже в цьому суть. Поки що нічого не подано, офіційно нікого не звинуватили у правопорушенні. Але це сигнал про це. Вдова Гогана Скай Дейлі та його син Ніколас Балеа серйозно розмірковують, чи могли помилки в медичній допомозі Галка Гогана сприяти його смерті. Перш ніж перейти до новин, мені потрібно надолужити, бо тут багато чого розібрати. Галк Гоган, Террі Балеа, помер 24 липня 2025 року у Клірвотері, Флорида. Бюро судово-медичної експертизи округу Пінелас назвало смерть природною через серцевий напад, спричинений фібриляцією передсердь. Це нерегулярне серцебиття та хронічний лімфоцитарний лейкоз. За даними, він знепритомнів вдома під час відновлення після операції, лише через день після виписки з лікарні. Про це пише Tampa Bay Times. Хоча смерть визнали природною, одразу з'явилися питання. Тоді поліція Клірвотера заявила Law&Crime. Цитую: «Поліція Клірвотера розслідує смерть Террі Балея, Галк Гоган, що сталася 24 липня. Унікальний характер цієї справи змусив нас опитати кількох свідків і звернутися за медичними записами до різних установ, і наші детективи продовжують цю роботу. Усе це потребує часу, доки розслідування не буде завершено. Матеріали справи, зокрема відео з нагрудних камер, не можна оприлюднювати. І щоб було зрозуміло, жодних матеріалів, включаючи відео з нагрудних камер, ще не було оприлюднено. І поліція заявила, що розслідування все ще триває. Що ж, скажу вам ось що. Друзі і родина Гогана також публічно висловилися з цього приводу. Член залу слави WWE Джиммі Гарт, який знав Галка Гогана десятиліттями, описав раптовість його смерті в інтерв'ю журналу People, Сказавши, цитую: "Я подзвонив Гогану в середу ввечері. У четвер вранці все сталося дуже швидко, буквально за ніч, і це було дуже позитивно. День до того це сталося так швидко. Це було як: о Боже, ми думали, що в нього все добре, розумієш?" Гарт розповів, що Хоган після завершення кар'єри насолоджувався життям, дивився реслінг, співав караоке з сином Ніком, незважаючи на багаторічне зношення його тіла через реслінг. А тим часом вдова Хогана Скай Дейлі поставила питання щодо того, чи ускладнення після операції на шиї, яку Хоган переніс у травні, могли відіграти роль у його смерті. Зокрема, вона стверджує, що під час операції у Хогана було пошкоджено діафрагмальний нерв, який контролює діафрагму та дихання. За словами Скай, ця проблема спричинила у нього тривалі труднощі з диханням, що, ймовірно, могло призвести до його смерті. Через 2 місяці вона заявила The Daily Mail: тривала задишка сильно шкодить здоров'ю. Це не щось, що є тривожною раптовою причиною смерті, це те, що виснажує, робить тебе слабким. ТМЗ повідомило, що під час дзвінка на 911 у день смерті Гогана Скай сказала: "Мій чоловік не дихає, він щойно перестав". Отже, це певною мірою суперечить версії про серцевий напад, так? За повідомленнями, у Гогана не було болю в грудях чи раптового серцевого нападу. Він просто перестав дихати. Згідно з цією версією додається ще одне. Додає загадковості й те, що, очевидно, того дня в домі Гогана був присутній ерготерапевт. І за повідомленнями, цей терапевт сказав поліції, що під час нещодавньої операції хірург перерізав діафрагмальний нерв. Про це пише TMZ. Джерела підтверджують, що це відображено в поліцейському звіті та на відео з бодікамери, яке поки не оприлюднили. Ми в Law&Crime вже подали запит на це відео, але ще не отримали його. За даними клініки Клівленда, пошкодження цього нерва може серйозно вплинути на дихання, тому ця хірургічна помилка викликала занепокоєння. Ми не впевнені, чи це сталося, але Скай відкрито розповідає про свої наміри. Хоган ще не був кремований. Вона пояснила, що сім'я спершу хоче завершити медичне розслідування, а потім виконати його бажання. Якщо ви фанат Сайдбар, ви знаєте, то ми щодня висвітлюємо багато справ і публікуємо відео. І я вам скажу, ви можете запитати, як вам це вдається. Ми використовуємо платформу Opus Clip. Це може зацікавити тих, хто в інтернеті чи соцмережах. Це універсальний редактор на основі штучного інтелекту, який дозволяє легше та швидше обрізати, створювати і завантажувати відео на всі соціальні платформи завдяки можливостям ШІ. Opus Clip автоматично створює B-roll, чистить аудіо і адаптує кадрування відео для будь-якої платформи. Почати користуватися ним дуже просто. Дозвольте показати вам, як це зробити. Вам потрібно зайти на Sidebar, зареєструватися і завантажити відео. Через кілька хвилин ви отримаєте багато ідеально змонтованих кліпів для використання. Неважливо, чи створюєте ви відео для TikTok, Shorts або Instagram Reels. Opus Clip – універсальний інструмент, що допомагає показати найкращий контент більшій аудиторії на різних платформах одним кліком. І якщо ви цікавитеся, наскільки якісні ці відео, змонтовані штучним інтелектом від Opus Clip, просто подивіться на наш контент тут, на Law&Crime. Продюсери використовували Opus для швидкого вирізання і поширення фрагментів найгучніших судових процесів. Ми робимо це дуже швидко. У Sidebar знаємо, що слухачі мають багато думок і хочуть ними поділитися. Це потужний інструмент для професійного редагування і розширення аудиторії. Спробуйте самі, відкрийте Opus Pro Sidebar, щоб створити свої відео вже сьогодні. Перед тим, як перейти до нового подання, запрошую Пері Фалока, партнера з цивільного та особистого травматизму в юридичній фірмі Морелі, Нью-Йорк. Дуже радий бачити вас, Пері. Приємно знову вас бачити. Отже, давайте почнемо звідси. Як офіційна причина смерті, наприклад, природний серцевий напад, впливає на можливі цивільні позови?
Доброго ранку, дякую за запрошення. Свідоцтво про смерть – це можливий доказ у цивільному позові. Тобто це не є остаточним і вирішальним доказом, очевидно. Якщо я адвокат позивача і подаю справу, мені було б дуже зручно, якби причина смерті у свідоцтві про смерть підтверджувала мою версію справи та мої вимоги, але дуже часто це не так. Відповідачі можуть послатися на свідоцтво про смерть і сказати, тут зазначено природна смерть. Ми нічого поганого тут не зробили, але це не відповідає дійсності, це неправда. Медичні записи самі по собі розкажуть історію того, що призвело до підстави для позову. Тепер майже завжди, або в більшості випадків серце людини зупиняється, це останнє, що відбувається перед тим, як людина помирає. Тепер може бути кілька речей, які призвели до цього і стали причиною зупинки серця. Зупинка серця може бути офіційною причиною смерті, але це не завжди означає смерть від серцевого нападу.
Іншими словами, це не виключає і не заперечує можливості того, що хтось зможе успішно подати позов за медичну недбалість або халатність.
Абсолютно ні, і в більшості випадків, коли я подаю позов про медичну недбалість чи інші справи. Свідоцтво про смерть не обов'язково підтверджує позов чи мою теорію справи.
Якщо ви маєте справу зі справою, де між випискою людини з лікарні, з медичного закладу і смертю проходить короткий час, чи викликає це автоматично підозри?
Я б сказав, тут пройшла лише доба або 24 години. Питання таке, що знала ця медична установа, тобто лікарня? Або що вони мали б знати, перш ніж відпускати його додому в той момент, особливо за такий 24-годинний період? Він був під їхньою опікою, тож вони мали знати про ризик, якщо відпустять його на 24 години. Для мене це великий тривожний сигнал, на який я одразу звернув би увагу, подаючи таку скаргу.
Наскільки важливо, що у вас є поліція Кліруотера, вони, здається, ще розслідують цю справу.
Відео з бодікамери ще не оприлюднили, хоча ми це неодноразово обговорювали. У вас це відбувається ще можливий судовий позов. Як це впливає на ситуацію?
Вважаю, це менш важливо, ніж тривожний сигнал, про який говорили. Відео з бодікамери може дати контекст. Там можуть бути факти, що підтримують цивільний позов або позов про медичну недбалість. Але зрештою, коли йдеться про позов щодо медичної недбалості, саме медичні записи будуть вирішальними. Висновки експертів, звіт коронера, судово-медичний звіт. Медицина допоможе підтримати вашу справу в такій ситуації. Інше може дати контекст чи деталі цим твердженням, але якщо немає медицини, якщо немає без медичної недбалості чи відхилення від стандарту допомоги, справу не порушать. Незалежно від того, що може показувати відео з нагрудної камери у такій справі.
Чи мають сім'ї право вимагати розкриття записів у цивільній справі?
Отже, звісно, під час цивільної справи ви завжди можете отримати медичні записи. Це сім'я або, коли стається така смерть, представник сім'ї, спадщини, адміністратор, виконавець заповіту. Вони завжди зможуть запросити медичні записи. Після початку судового процесу можна змусити надати інформацію, наприклад, через судові повістки. Якщо особа не є стороною, або якщо це сторона у справі, наприклад, один із відповідачів – лікарня, лікар. Вони будуть зобов'язані надати всю інформацію, яку можна отримати під час розслідування, усе, що може мати відношення до справи, доведеться передати. Отже, у вас буде інформація, яку ви отримаєте від сторін за вимогою, а також те, що ви можете отримати від сторонніх осіб через судову повістку.
І загалом, коли ми говоримо про ймовірне ушкодження діафрагмального нерва під час медичної процедури, під час операції, чи бачили ви коли-небудь, щоб це враховувалося у потенційній справі про медичну недбалість?
Я ніколи не мав справи з випадком, який стосувався б саме такого типу ушкодження нерва, тому я з цим не стикався. Будь-що може стати підставою для справи про медичну недбалість, навіть якщо це лише опосередковано призвело до смерті, тому вважаю, що це було важливо у цій справі. Операція, ймовірно, була у травні, а смерть у липні. Тож, коли є відхилення від стандарту, і ця недбалість триває протягом усього часу, і це щось, з чим людина стикається з труднощами, якщо це призводить до смерті або подальших ушкоджень, це і буде ключовим питанням. Чи є причинно-наслідковий зв'язок між типом ушкодження нерва? Спершу треба довести сам факт пошкодження нерва. Я знаю, що зараз є припущення щодо цього, і про це говорять, але, як я вже казав раніше, це мають підтверджувати записи. Має бути недбалість чи первинна лікарська помилка. А потім вам знадобиться причинно-наслідковий зв'язок, і чим більше часу минуло після операції до смерті, тим складніше буде довести цей зв'язок.
Це ж просто битва експертів. Позивачі доведуть наявність зв'язку, захист, його відсутність. А тоді вже присяжні на суді повинні все це з'ясувати, розібратися у всьому.
У більшості випадків ви праві, особливо якщо справа доходить до суду. Обидві сторони зможуть знайти експертів, які висловлюватимуть протилежні теорії, і все залежить від того, кому повірять присяжні. І тут важливий контекст, про який ми раніше говорили щодо запису з бодікамери. Якщо з'являться інші свідки, ці докази стануть справді важливими. Тому що присяжні достатньо розумні, і під час суду вони це зрозуміють. Експерти позивача підтримають їхню версію, а відповідача – версію захисту. Тому ви повинні змалювати присяжним картину того, що тут сталося щось не так. Вірте нашому експерту, адже є багато доказів, що це підтверджують. У цій ситуації йдеться про людей, які звернулися до доньки Галка Гогана і повідомили про речі, що їм не подобалися. Це допоможе присяжним скласти повну картину і зрозуміти, що позивачі мають правильну версію справи.
Ви згадали Брук Гоган, ви згадали доньку Галка Гогана. Дозвольте мені коротко про це розповісти, перш ніж ми перейдемо до найновішого оновлення. Вона дуже цікава особистість у всій цій історії, тому що ми почули її думку. Ми дізналися від неї, що професіонали нібито зв'язувалися з нею безпосередньо щодо цієї справи. 20 серпня вона виклала пост в Інстаграмі. Цитата: «Я дійсно отримувала справжні дзвінки від професіоналів, зокрема поліцейських і медсестер. Були люди з моїм татом у день його смерті. Мені сказали подивитися відео з бодікамери, і що мені потрібно отримати записи дзвінків на 911, тому що вони нібито містять інформацію, яка потенційно може пролити достатньо світла, щоб змінити розповідь. Ми, я, всі чули, як ті ж самі професіонали так пристрасно говорять про те, що вони бачили. Вони досі зв'язуються зі мною, спонукаючи знаходити конкретні відповіді. Вони буквально ризикують своєю кар'єрою, тому що відчувають сильний обов'язок зробити правильну річ. Зараз вона, здається, пом'якшила цю позицію, про що ми вже згадували в минулому епізоді Sidebar, коли вона сказала TMZ і Буба, і Буба любляча губка, його радіо, його радіошоу, на якому, здається, всі говорять чесно Бубі. Я зміг побачити свого тата, і він виглядав чудово, він виглядав так, ніби був готовий до платного реслінг-шоу. Вона підтвердила TMZ, що, побачивши тіло, помітила шрами від розрізів, які свідчили про розтин. Вона попрощалася востаннє, це дуже допомогло їй. Кінець цитати. Всі, здається, діють добросовісно й правильно. Я радий повернутися додому, бо зустрівся з батьком і був на розтині. Я розумію, що треба більше розслідувань, але відчуваю, що всі чесні і сумлінно працюють. Але зараз родина зробила офіційний крок, щоб потенційно розпочати судовий процес. Гаразд, перш ніж ми перейдемо до деталей цього періоду подачі. Яке юридичне значення має те, якщо це правда, що професіонали нібито безпосередньо зв'язувалися з членами родини? Я не знаю, про що тут, але це щонайменше цікаво.
Отже, люди, юридичне значення залежить від тієї інформації, яку вони мають надати. Як і раніше, все залежить від контексту. Я вже казав, що бачить присяжний наприкінці справи. Очевидно, якщо у відповідача є власні працівники, власний персонал, які передають інформацію проти нього позивачам, це важливий чинник для них при оцінці та вирішенні, як вести судовий процес і захищати справу. Отже, медична інформація, записи та експертні висновки будуть вирішальними у справі про медичну недбалість. Але ж у позові все одно є певна історія, чи не так? І якщо частиною цієї історії, яку мають позивачі, є те, що власні працівники відповідача передають інформацію або говорять про порушення, які тут були скоєні, це є сильним фактом на користь позивача, який відповідачі не хочуть бачити. Це може суттєво вплинути на їхнє рішення врегулювати справу чи доводити її до суду. Тому що, зрештою, вони знають, що те, що буде розказано під час справи, якщо це з'явиться під час допиту під присягою чи в інших матеріалах слідства, це побачить присяжне журі. І зрештою, якщо ви адвокат, який веде судову справу, займається будь-яким видом судових процесів, ви повинні думати наперед. Якщо ця справа дійде до суду, як це виглядатиме? Ось тут це й матиме значення. І, очевидно, інформація, яка з'являється, має підтверджувати медичні висновки. Якщо це настільки суперечить тому, що сказано в документах, тоді адвокат позивача може не надавати цьому великого значення. Можуть взагалі не використовувати це, якщо вважають, що це не підтримує їхню версію.
Переходимо до великого оновлення. Минулого тижня родина Гогана подала петицію в округу Пінелас про 90-денне продовження строку позовної давності для розслідування можливого позову про медичну недбалість. У документах згадується лікарня Мортон Плент, де Гогана визнали мертвим. Лікарі лікарні Тампа Дженерал, ортопед, хірург, хребетник Томас Рауш, Ущ, Гілгарам Гсі Олівієра, які спеціалізуються на кардіології та серцевій недостатності, а також, цитую, будь-які інші відповідні медичні працівники. Пері, чому це важливо? Можете пояснити, що це означає? Як подати клопотання про продовження?
Це цікаво, бо це характерно саме для законодавства Флориди, а кожен штат має свої особливості в цивільному праві. Медична недбалість має інший стандарт. З мого досвіду, більшість штатів певною мірою відмовляють у справах про медичну недбалість через строки давності або обмеження відшкодування. У Флориді майже завжди проводять попереднє розслідування перед подачею позову у справах про медичну недбалість. Про цю петицію повідомили так, ніби це був важливий крок. Насправді це стандартна процедура у справах про медичну недбалість, які можуть порушити.
Правило вимагає, щоб позивач провів досудове розслідування з двох причин. По-перше, щоб переконатися, що справу справді можна порушити. Якщо за цей період з'ясують, що справи немає, позивачі не повинні її порушувати після нього. Інша річ, вони хочуть переконатися, що вказують лише належних відповідачів. Тож тут у них вже є кілька відповідачів, яких вони знають. Вони знають, у яких лікарнях і які лікарі його лікували. Можливі й інші причетні. Для цього й існує 90-денний період. І що мені здається цікавим, так це те, що правило у Флориді під час цього 90-денного періоду насправді вимагає від відповідачів також проводити власне розслідування. Вони мають звертатися до своєї страхової. Від них вимагають провести неформальне розслідування, тобто, ймовірно, передати свої медичні записи позивачу. І врешті-решт, якщо вони з'ясують це, якщо відповідачі через своїх експертів дійдуть висновку, що справи немає, і вони так не вважають. Є теорія, за якою позивачі можуть подати справу. Вони мають надати письмову заяву лікаря або медичний висновок, сказати: «Гей, ми не думаємо, що у вас тут справа», щоб відрадити позивачів подавати справу. Отже, цей 90-денний період подовжує строк позовної давності, який у Флориді для подання справи про медичну недбалість становить 2 роки, тобто позивачі мають 2 роки. Це просто дає їм додаткові 90 днів, протягом яких вони можуть провести розслідування і з'ясувати, у чому полягає справа, а у чому ні.
Чи зазвичай таке клопотання задовольняють?
У Флориді це зазвичай формальність, яку завжди схвалюють з тих самих причин. Це в інтересах суду або звузити коло питань, або переконатися, що залучені належні сторони, або взагалі не розглядати справу і не витрачати судові ресурси даремно.
Коли ви бачите, кого тут називають, і йдеться про кількох лікарів та лікарні, і, до речі, універсальну фразу «будь-які та всі відповідні медичні працівники». Як? Що це вам говорить про те, наскільки складна ця справа, або що це говорить про рівень відповідальності, чи спільної відповідальності, чи ймовірної відповідальності? Про кого тут сказали?
Це свідчить, що справа може бути складною. Подавши позов про медичну недбалість, я прагну максимальної простоти. Ідеально, коли є одна лікарня чи лікар, все однозначно один проти одного. Коли ви залучаєте кілька закладів, це свідчить про складну хронологію подій. У вас є людина з серйозними медичними проблемами, яка зверталась до кількох закладів. І ці заклади також почнуть звинувачувати один одного. Тож лікарня А скаже, це була провина лікарні Б. Ми зробили все, що мали зробити. Тепер ви ведете кілька битв у тій самій справі, у тому ж судовому процесі, і це завжди ускладнює ситуацію. Ця фраза досить поширена, особливо на цьому ранньому етапі. Але це свідчить про те, що ми ще не завершили наше розслідування. Ми вважаємо, що знаємо деяких належних учасників, але можуть бути й інші учасники. Це не залишиться так. Під час суду потрібно називати конкретних учасників. Але поки триває розслідування і у них є цей період досудового розслідування, вони кажуть, ми повідомимо вам. Ми вважаємо, що тут може бути залучено більше людей.
І чи дає це вам уявлення про те, які саме претензії можуть потенційно висуватися, наскільки вони можуть бути сильними, з чим ми можемо зіткнутися у потенційному судовому процесі?
Важко сказати про сторони. Щодо лікарень, усе залежить від подій у кожному закладі, коли отримаєте записи. Але якщо все, здається, ґрунтується на цій травмі нерва, то теорія полягає в тому, що кожна лікарня щось зробила або не зробила стосовно цієї травми нерва, щоб повідомити людей, повідомити сім'ю або допомогти Галку Гогану під час цього процесу, коли вони знали, що в нього вже була ця операція. Тож, якщо потрібно пов'язати судовий процес або смерть із початковою травмою, кожен, хто мав можливість допомогти йому в той період, буде потенційним відповідачем. Вони скажуть: ви знали або мали знати, що він переніс цю операцію. Це було в його записах, і ви знали, що тут щось не так. У нього були проблеми з диханням, нерв був перерізаний, це була одна з претензій. Які б не були записи, їм треба довести причинно-наслідковий зв'язок і це показати. Смерть настала через травму. І коли його оглядали в кількох лікарнях, які його обстежили та відпустили додому, це буде дуже складно довести.
Перрі Фалік, дякую за участь. Я маю на увазі, це цікаве, але складне оновлення в і без того цікавій і заплутаній історії. Ми продовжимо слідкувати за цим на Сайдбар. Дякую.
Дуже дякую.
І це все, що ми маємо для вас зараз тут на Сайдбар. Дякую всім, що приєдналися до нас. Підписуйтеся на YouTube, Apple Podcasts, Spotify чи де слухаєте подкасти. Також слідкуйте за мною в X або Instagram. Я Джесі Вебер. До зустрічі!